Пане Ігор питає, як вибрати гарну цеглу, які прості експрес-методи можна використовувати. Дякую. Пане Ігорю, це доволі відомий факт. Значить, вам для цього треба придбати телегу, <laughs> завантажити її і опрокинути. Постукайте, просто цеглу постукайте об цеглу. По-перше, вона не повинна розвалитися в руках <laughs> від цього, що ви постукали одну об одну. По-друге, вона дзвонить. Тобто, от можете взяти, якщо ви не знаєте, як дзвенить гарна цегла, візьміть люб, любу чашку, любу тарілку керамічну у себе вдома і постукайте от, легесенько по неї, ви почуєте такий дзвонкий, наповнений звук. Так от, коли цегла гарно пропечена, тобто коли не було порушено ніякої технології, ви почуєте такий самий дзвінящий звук. Ну, не настільки дзвінкий, трошки глуше він буде, але все ж таки такий дзвінящий. Якщо цегла перепечена, тобто багато пор, такого дзвону не буде. Якщо вона недопечена, то взагалі там вона глуха і ще й в руках розвалюється від того, що ви стукнете одну об одну. Тому було, є і залишається найкращий варіант постукати цеглу одна об одну. Все, взяли, постукали, перевірили і все. Але, але, друзі, є ще одна характеристика, котру ви ніяк не зможете перевірити в довготривалому режимі. Справа у тому, що доволі часто в глинах присутня, присутнє вапно, негашене вапно. Воно йде поряд з глиною в кар'єрах, і звісно, що коли беруть глину для цегли, то більше вапна, то менше вапна. І коли багато-багато робиться цегли, порушується технологія, тому що глина повинна вистоятися для того, щоб залишки вапна погасилися. І тільки потім формувати з цього цеглу. І виходить так, що, от, наприклад, коли з'явився завод Ес Бе Ка, така цегла червона в дев'яностих роках, потім з'явилася руден, руда, але недолік цієї цегли був саме в тому, що в неї починало стріляти вапно і псувала зовнішній вигляд, і доволі сильно. І вистріли оці починаються навіть не одразу, вони можуть починатися через рік, через два роки. І тому от люди з грошима, вони все ж таки чаще дивляться в сторону іноземної цегли, тому що там все ж таки порушення технологій, вони мінімізовані. Перевірити це можна, по-перше, цегла повинна бути клінкерна. Згідно нормативу України, клінкерна цегла вважається, якщо водопоглинання цегли менше п'яти відсотків. Доволі часто продавці цегли розповідають, що це цегла клінкерна, але коли ви зайдете на завод виробника, ви побачите сім-вісім відсотків вологопоглинання. Так от, згідно українських нормативів, це керамічна цегла. Вірогідність пострілу вапна вже присутня. Більше, менше залежить від якості заводу, від якості цегли. Наступне. <clears throat> Можна себе якось е, перевірити це вапно. Так, можна взяти цеглу, її намочити, гарно намочити і покласти, щоб вона сохла. Якщо вапна доволі багато, ці постріли ви побачите одразу. Але, звісно, вони є не на кожній цеглі, тому треба взяти, може, десяток цеглин і таким чином перевірити або походити по інтернету, почитати відгуки. Тому що якщо стріляє вапно, про це доволі часто пишуть, бо це неприємно, це псує зовнішній вигляд. Це не сто відсотків гарантія. Чому? Тому що от у нас об'єкт, дуже гарний будинок, гарна німецька цегла, придбана клієнтом, і от якраз її продавали як клінкерну, хоча вона мала водопоглинання біля семи відсотків. Я клієнту сказав, що по наших нормативах це не клінкерне. Коли він уточнив у продавця, йому це підтвердили. Але продавали як клінкерну одразу. Так от, друзі, вапно почало стріляти через два роки. Не сильно. Це треба, знаєте, підійти і, і видно такі буквально, знаєте, там два міліметри в діаметрі від, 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 від колу йдуть і в центрі біле п'ятнишко. Цегла С Б К стріляла сильно, там іноді виривала такі шматки цегли, ви знаєте, в діаметрі до двох сантиметрів, там два-два з половиною сантиметри в діаметрі, і в центрі біле таке п'ятнишко. Оце от негашене вапно, коли воно починає реагувати, виділяє багато тепла, і таким чином йде постріл, відстріл. Поцікавтесь в інтернеті, ви це знайдете. Тому хочете мінімізувати проблему стріляніни вапном, використовуйте клінкерну цеглу. Все. Іншого нічого немає. Чим менше водопоглинання, тим менша вірогідність, що гашеному вапно вистачить сили зробити руйнацію фінішного слою цегли. Волога в цеглу може потрапляти не лише з вулиці, тому що іноді ви можете знайти, що радять. А от гідрофобізатором і ми захистимося. Не захиститеся ви, тому що це буде залежати від того, який пірожок стіни у вас. Якщо волога в цеглу буде потрапляти з внутрішньої сторони, наприклад, у вас газоблок, повітряний прошарок, обліцювальна цегла, стріляти вона все одно буде. Солі виступати все одно будуть, тому що гідрофобізація, вона захищає лише від дощу, снігу там і так далі. Але це вже питання солі виділення. Воно не стосується цього вашого питання по якості цегли. Зрозуміло? Добре.